Вам бажаєм, щоб завжди була у вас мрія від Андрія до Андрія, щоб не кашляли ніколи від Миколи до Миколи, щоб зустрічали світлі ранки від Маланки до Маланки, щоб завжди були ви в силі від Василя до Василя, щоб завжди була вам шана від Йордана до Йордана і любов міцна жадана від Івана до Івана, від куті і від Різдва Бог дарує нам дива, щоб жили усі щасливі в хаті чи в міській квартирі, на покуті за столом були б сало з часником, ковбаса своя, гірчиця, карасі в сметані, птиця, ще й картопля не пісна з добрим келихом вина. Щоб колядки скрізь лунали, щиро Бога прославляли. А якщо чого ще треба, хай Господь зішле із неба. Христос рождається!
Славімо!